Компресор автомобільний, хоча ним можна накачувати будь-які речі, той самий матрас, надувний човен, м'ячик і так далі. Ось так він виглядає. Від 12-вольтової бортової мережі він живиться. Є шланг з конектором, з наконечником. В комплекті йдуть перехіднички для накачування вище згаданих речей. Запакований в целофанчик і у власну коробочку. Чехольчика він не має, напевно, через то він називається ця лінійка STANDARD. Давайте перевіримо, як він працює. Для цього я завбачливо відкрутив золотничок і назад поставив, колесо у нас спущено вже до мінімуму. І ми підключаємо ось цю розеточку до вилочку до розеточки прикурювача і завбачливо запускаємо двигун. Можна, звичайно, користуватися не запускаючи двигун, але тоді накачування процесу у нас буде в рази довшим. Більше того, якщо на вашому авто акумулятор старенький, ви можете, підкачавши колесо, просто зробити собі додаткову проблему, посадити акумулятор. Тому для пришвидшення процесу і для уникнення непорозумінь запускаємо обов'язково двигун і включаємо компресор. Двигун запущено, під'єднаний компресор, вмикаємо. Я ще й запустив секундомір. Для цікавості, коли у нас буде дві атмосфери, подивимося, як швидко цьому компресору потрібно для цього. Колесо у нас піднялось, тиск у нас менше одинички, і у нас пройшло 2 хвилини. І ось у нас фінал. 2. Але якщо я вимкну, у нас тиск трошки впаде. Дочекаємося, коли у нас стрілочка перейде позначку двоєчки. У нас майже 4 хвилини. І ось рівно 4 хвилини. От бачите, у нас двоєчка. Ось так. Тепер ми відкручуємо. Не бійтесь, хто користується перший раз такою річчю. У нас спочатку трошечки вийде повітря, але колесо у нас накачане. Також довжини кабеля хватає для всіх коліс. Бачите, ось куди воно увімкнуто. Що на правий, що на лівий бік у нас цілком достатньо. Ось такий економ-варіант, якого достатньо для підкачки ось такого колеса. Якщо у вас буде 195 чи 205 резина або більший радіус, звичайно, чим більше ось цей балон, тим більше часу потрібно для накачування.